Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Людмила Smollnikova, я грумер-ветеринар з України, власник трьох собак, мальтійської болонки та цвергшнауцера. І саме тут буду ділитися з вами правильним доглядом за тваринами, своїм життям, лайфхаками, усвідомленим підходом, корисною інформацією, експертною інформацією. Тому залишайся, підписуйся і не пропускай наші... Зараз, як вони називаються? <laughs> Я просто перший раз, я навіть не знаю, як називаються. Наші випуски. О! <laughs> Боже, Люда, шість ранку! Шкіра – це найбільший орган тварини. Стій, не уходь! Мені здається, здувається.
Тебе так кохаю, ти собі не уявляєш просто.
Він нас покинув. Чого ти ржеш? Ти смієшся? Стій, не уходь. Наскільки тварини відчувають професіонала, що навіть підходять просто ось так. Як життя у нас дуже насищене з домашніми улюбленцями, тому що я з ними проводжу найбільшу частину свого часу і все знімаю та показую вам. Все, що ми робимо нове, я вважаю, що і наші домашні улюбленці також повинні попробувати цей смак життя, який він є. Рікі, ти готов? До зустрічі, тому що зараз ми йдемо кататися на падлборд. Так, саме з ним разом йдемо кататись. Іди, мій милий, іди, мій хороший. Тобі сподобалося зніматись? Всім привіт! Це наша друга спроба, другий заплив, скажімо так. Не переживайте. З першого разу, можливо, не все виходить. От як у нас, і все нормально, мені все подобається. І я дуже-дуже вдячна, що маю можливість зараз знімати на камеру в такій місцевості, а це доволі ризикована зйомка. Буду вам вдячна, ми будемо всі вдячні, і Ашким Чатай по ту сторону екрану також буде вам вдячний, якщо ви нас підтримаєте лайками, а також репостами, і підписуйтесь. Тобі як? Подобається? Ну? Це круто. Кайф.
З одного боку гори, які стають рожевими від світанку, від того, як виходить сонце, а з іншого боку сонце виглядає вже, зачаровує. Я хочу звернути вашу увагу на те, а на що на те, як я хотіла сказати, я вже й забула, що хотіла сказати. Да. Хочу відразу вас попросити, якщо ви захотіли також спробувати зі своїм другом, зі своєю собакою таке щось нове, особливо на воді, будь ласка, до цього потрібно готуватися. Це не спроба з першого разу. Рікі вже кайфує. Перший раз все-таки був напряжний, стресовий трішечки, тому що він в шоці від такого величезного простору. Але йому сподобалось. Та насамперед не забуваємо про те, що ми готувались. Готувались до цього дійства в басейні вдома. Ідемо в басейн, пошли. А, всі хочете, да? Перш ніж починати з чогось глобального, завжди потрібно починати з чогось маленького. Перш ніж я привчала до падлборду з Рікітосом кататися, як ви бачили, перед цим я його привчила саме в басейні. Саме в басейні! Я ж показую! Оператор мой любимый! Саме в басейні, я ж кажу, стоїть. То перед цим ми пройшли саме ось такий шлях. Да як називається там?
Я сам турок.
Ашки.
Я не знаю, это, deniz yatağı называется на турецком.
Надувний матрац в басейні. Разів, мабуть, п'ять він спробував, йому сподобалось, а тепер черга малих шибзиків. Погнали. Рікі, давай, покажеш, що вмієш. Бистренько, швиденько, давай. А, хочеш плавати? Йдемо? Ну, пошли. Ну, що, я знаю, що ти вже полюбляєш. Да чекай, зараз і твоя черга. Спочатку малі. Рік, кам. Вперед. Вперед давай пішов. Давай, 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 молодець. Вперед. Давай, лягай, лягай. Ой, супер, молодець. Погнали. Серфер. Молодець. Так пригай вже в воду. Бадюш, Бабі, кам. Іди до мене. Давай, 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 чекай. Бат, бат. Кам, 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 молодець. Да, молодець, мій хлопчик. Залазь.
Рік, рік, стій, пу-пу-пу, Ріки. Ось так поступово я й привчала до виходу в море, скажімо так. Молодці, молодці, супер. І потім можу дати щось смачненьке за те, що вони проробили такий важкий і трішки стресовий. Два самих, я так зрозуміла, екстремальні собаки. А босу не сильно подобається, а цим подобається. Особливо Рікі, да? Рік. Клас! Супер! Босу таке не підходить. Він у нас диванна собака. Бос! Сховався. <laughs> Бос, йди до мене. Ви плавайте, тільки не пригайте, добре? Рік, місце. Місце. Молодці. Чекати. Чекати місце. Місце. Бос. Рік, місце. Клас! Оце ви круті! Оце ви круті! І ось так щось нове для вашої тварини, воно повинно починатися з чогось маленького, а потім ви глобалізуєте і показуєте все більше, більше, удосконалюєте і так далі. Ми починаємо саме з такого, а потім хочемо йти на падлборд четвером, да? Да? Муа. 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 Катання на такому виді спорту, на такому борді, ще й з собакою, мало того, що відповідальність немаленька, та ще й це нелегко. Щоб ви розуміли, того разу, коли ми е, катались... Рікі, ти що, рибок ловиш? Коли ми катались, то ми приїхали додому і просто вирубились. Це, ну, це забирає багато енергії. Це класно, але <laughs> для любителів. Не для всіх, я вам відразу хочу наголосити. Очікування – реальність. Коли ти, ти не на землі, що ти став собі, і ти стоїш, ти постійно upливаєш. І тобі потрібно... Ріки! Найголовніше – це не забувайте про воду. Вода буде потрібна вам як для себе, так і для тварини. Це точно. Я вам не можу передати, як хочеться пити, як собака хоче пити. Рікі, кам! До мене. Тому що він починає пити сольону воду, а це зовсім <laughs> погана ідея. Він ж не розуміє, думає, ну вода да вода.
Тому так. Це, це найголовніше, реально. І на борт нічого лишнього не беріть, особливо, якщо ви вперше. Ось ми протестували вперше. Ти щось трясешся трішки. Я б хотіла б це зняти, як це виходить зі сторони, як це, як ця зйомка проходить. Люди, це, це капець як нелегко. Найголовніше, що вам потрібно, це нічого вам не потрібно взяти на борт з собою. Собака, ви, да, в принципі, все, вода. Реально ж все. Ну, все. Тому що особливо перший раз. Ну, ти що, пролізти не можеш? Ух ти, толстяк! <laughs> Стій, будь ласочка, стій. <laughs> Я зараз буду підніматися на ноги. Це не таке легке дійство, як здається по ту сторону екрану. Тому що потрібна координація. Надію, що я щас не хльопнусь. Оп. Рікітосу також вона потрібна. Для того, щоб піднятись на ноги і не впасти з першого разу. Найперше, що я хочу сказати, не дивитись під ноги собі, дивитись вперед по горизонту. Тоді у вас не буде ось цього, і ви будете себе почувати впевнено. З першого разу, можливо, так може не вийти, нічого страшного. Коли ви стаєте, витягується ще більше паличка, і так зручніше, ну і потім ви пливете. І потрібно трішечки все-таки зігнутими колінцями і поплили. Потім розслабляєтесь, напруження уходить, і ви можете собі плавати, як вам заманеться. Все-таки я з собакою, і на мені велика відповідальність як і за апаратуру, так і за собаку. Я не дуже сильно стоячи на ногах катаюсь. Але він, мені здається, здувається, йо пересете. Чи він пробитий, чи що. Рікі, як завжди, як тільки-тільки я поставила на плей, а, ну, звичайно, музика всюди включилась, і Рікі втік до іншої собаки. Ти вже нагулявся, можна з тобою трішечки зняти? На фоні буде грати музика, тому що тут займаються спортом. Таке буває, це нормально, коли ми включаємо щось знімати, починається двіж. Ну що, сьогодні ми знову з Рікі. Баді Бос залишився вдома, тому що коли сильна жара, а у нас майже сорок градусів в Анталії на даний момент, тому ми тільки з Рікі під вечір виходимо, гуляємо, бігаємо. Не часто плаваємо, тому що кожного разу потрібно мити тварину після того, як ви поплавали з нею в басейні чи навіть в морі, тому що в морі сольона вода, а в басейні вона з хлоркою. А це не дуже добре впливає на шкіру тварини. А як ви знаєте, а якщо не знаєте, то Беріть до уваги, що шкіра – це найбільший орган тварини. Та, в принципі, і людини також. І він нам дуже-дуже важливий і дуже грає велику роль, особливо захисну всього організму. Рікі, собачка у нас уже в віці шість років, це якраз, можна сказати, середина. Я завжди, в принципі, приділяла йому достатньо уваги, достатньо розвивала. Ми з ним дуже активні, він побачив багато того, чого не бачили ми з вами, люди. І зараз ми знаходимося в такій місцевості: море, пальми, свіже повітря. Ну як свіже? Вечором свіже. Я як спеціаліст, грумер-ветеринар і як власник трьох собак розумію найголовніше, що бажано і вам зрозуміти. Рік, повернись, будь ласка, до глядачів тим місцем, яким потрібно. Як завжди. О, оце інше. Лягай, лягай. Молодець. Так. Хочу, щоб і ви, власники, були усвідомленими, як заводити своїх тварин, своїх улюбленців. Я знаю, що ви їх дуже любите, але зверніть, будь ласка, увагу на те, що наші тварини живуть набагато коротший термін життя, чим ми з вами. І тому їм бажано приділити більше уваги, займатися їх вихованням, більше займатися їх здоров'ям, зовнішнім виглядом. Також показувати їм цей світ, тому що, як ви розумієте, що їх життя повністю, цілком і повністю залежить саме від нас, людей. Рікітос, рікітос, рікітос. Я тебе так кохаю. Я тебе так кохаю. Ти собі не уявляєш просто. Не уявляєш. Ти мій екстремал. З другого поверху хто пригав? Я завжди прогулянку з тваринами розділяю на різні етапи. Не тільки просто прогулянка, розвіятись, а й обов'язково ми займаємось інтелектуальним розвитком, фізичним, це різні вправи, бар'єри, ось як, наприклад, ми з ним любимо. Зараз ми вам покажемо дещо, що ми робимо. Тому знаходьте у своїх собак те, що їм подобається, і те, що їм в кайф. І повірте, вони вам будуть вдячні, і ви з ними зможете бути на одній хвилі. Я притримую Рікі, тому що в Турції дуже-дуже багато безпритульних собак. Вони чиповані, але все-таки ми не знаємо, що в голові тієї чи іншої собаки. Потрібно бути обережними. А в мене Рікі зараз не на прив'язі, вільний вигул.
У мене є смачна штучка? Ні, я не хочу так. Я хочу, щоб ти пішов наверх. Вперед! Вперед! Да. Еще раз вперед. Стій. Еще раз вперед. На, вперед. Нет. Рік, я не дам тобі цього. Місце. Зачекай, будь ласка. Ай, спригне. Молодець, не хоче він. Тобі подобається гратись? Голос. Голос. Молодець. Я його збудоражу трішки, щоб він проснувся, тому що він спить від жари. Ай, добре, ай, молодець. Вперед пішов. Да. Місце. Тримай. На. Молодець. Хлопчик, молодець. А ти мені тут що залишив? Спину, давай покажемо спину. Тепер яка в мене спина? Ось така, якось так. Ми з Рікі хочемо показати вам на власному досвіді. Будь ласка, контактуйте один з одним і будьте щасливими. Будьте щасливими власниками своєї собаки, собаки-компаньйона, перш за все, щоб вам було комфортно, йому також було комфортно, і ви разом були на одному вайбі. Рікі вже виснажений під кінець дня. І повірте, в такої собаки робити шкоду в домі сил більше не буде. Він вже засинає. Вставай, хлопче! Пес, який більше не хоче нічого вже в цьому житті за цей день. Сил нема ні на що, просто вже лежить, награвся. У всіх своя атмосфера. Рікі? Рік, ти можеш вставати? Стей, стей. Місце. Оп. Ну, майже супер. Чаще всього ми з Рікі займаємось разом. І це виглядає ось так. Молодець. Він уважний. Спостерігає за мною. Молодець. Стій. Зайка. Хорошо. Можна? Добре. Добре. Ви можете поєднувати Свій спорт зі своєю собакою. Добре. У мене є спеціальна сумочка з його кормом, але корму я багато не даю, тому що важливо не нагодувати собаку. Тарна собака може поперхнутись їжею, але я йому даю в стані спокою, коли він виповнить одну із кам, місце, лежати. Так. Добре. Добре. Молодець. Ко мне. Лежати. Вперед. Вперед. Рік. Молодець. Стій. Вперед пішов. Место. Место. Хорошо. Умничка. Ти що робиш? Давай покажемо, як це виглядає з цієї сторони, так? Я з Ріки рекомендую і вам почати займатися зі своєю собакою, розвивати її та розвивати себе. Рік, кем. Вперед. Вперед. Место. Хорошо. Не. Рік. Не. Молодець. На. Вперед пошел. Вперед пошел. Рік. Да що ти робиш? Рікі говорить, боже, Люда, шість ранку, чому ми сюди виперлись в шість ранку? Я знаю, я хочу просто контент, щоб для вас і для нас був найкращої якості, а саме український контент, щоб був ось такий. Надію, що вам було цікаво подивитися український контент, українців. Тому пальці догори, будь ласка, під відео. Ми будемо вам дуже вдячні, тому що це допомагає нам просуванню і натхненню на наступні канали. Бувай! Героям слава! Bye-bye!